Віслюки на озброєнні армії РФ. Без церкви росіяни були б свинями.
То есть, если бы церковь нам ничего не говорила, были бы мы свиньи, а не люди.
Та про те, як росіяни єдині, хто дотримується міжнародного права.
Просто как, ну не знаю. То есть мы единственные в этом мире, кто соблюдает международное право.
Ці та інші новини із Запорєбріка від Першого міського вже готові. Тому час дивитися новий випуск розважально-інформаційного шоу «Як там справи в ORKOSTANI». Поїхали! І почнемо з приємностей. Ракета, яку рашисти запустили по Україні, впала у Липецькій області. Упс. Ну, як то кажуть, високоточненька. А от російська пропаганда чомусь дала збій. Російській омбудсменші довелося визнати, що українські військові не звірі, і що населення Курської області підтверджує, що до росіян солдати Збройних сил України ставляться добре.
Работая с ребятами, вернувшимися из плена, и возвращая курских жителей, которых с территории оккупированных украинские военные вывезли в Сумы, а из Сумы их через Белоруссию забрали в Россию, рассказывали разные истории. И как им украинские военнослужащие приносили свою еду и делились последним. Мы не должны расчеловечиться и видеть в них только империю зла. Они разные.
Цікаво, а що з нею тепер зроблять російські спецслужби? 30 тисяч рублів штрафу заплатить росіянин, який висловлювався проти так званого СВО у потязі. 31 січня чоловік їхав повз Саратов і заявив попутнику, що хоче допомагати Україні. Розмову почула провідниця і одразу доповіла начальнику потяга, а той викликав поліцію. Попутники дуже охоче дали свідчення проти чоловіка, а вже за кілька днів суд виніс вирок. Як бачите, у російських потягах стукають не лише колеса.
Та це ще не всі доноси. Батьки з Краснодара поскаржилися на виховательок дитсадка, які вбрались у костюми людини-павука на дитячий ранок. На думку матерів, діткам краще дивитись на вітчизняних персонажів мультиків, а не на західних супергероїв. Ну, згоден, ці аніматори краще виглядали в костюмах Баби Яги чи то Кощія. А через брак техніки російська армія взялася за віслюків. Тепер зрозуміло, звідки їхньому командуванні такі стратегічні рішення. Можливо, скоро введуть новий підрозділ – броньовані барани або тактичні черепахи. Відтепер офіційно у російських підручниках буде наголошено, що Путіна змусили напасти на Україну у 2022 році.
Важнейшей задачей являлось разъяснение молодому поколению школьникам вынужденного характера проводимой Российской Федерацией специальной военной операции. Нежелание Запада решить проблемные вопросы политическим путем, подписать обязывающий договор о гарантиях безопасности России, вынудило нашу страну заняться своей безопасностью другими методами. Геноцид населения Донбасса, невыполнение минских договоренностей, существующая угроза разработки ядерного и бактериологического оружия могли в перспективе иметь тяжелейшие последствия для всей Европы, да и для мира.
Ось вам приклад того, як росіяни пишуть історію, яка далека від справжньої. Російський священик Ткачов заявив, що церква найцінніша та найважливіше на Росії, а байдужість до неї є смертним гріхом. Він також зазначив, що без церкви люди були б свинями.
Ничего лучше, чем церковь, у нашей Родины нету. Самое лучшее, что есть в нашей Родине, и самое дорогое, святое, сильное, благословенное и вечное – это Святая Православная Церковь. И невнимание к церкви – это смертный грех. И нелюбовь к церкви – это смертный грех. И незнание церковной жизни – это смертный грех. Только узнают об этом люди только после своего ухода отсюда и явления пред лицо Божие. Да. Это все простое. Если бы церковь нам ничего не говорила, были бы мы свиньи, а не люди.
Я б навіть сказав, що у випадку росіян свино-собаками. А чого далеко ходити, якщо навіть Папа Римський закликав українську молодь пробачити ворога, маючи на увазі росіян, і не відповідати ударом на удар. І в кінці пропагандисти, яких вже не спасти. Соловйов заявив, що росіяни, далі я краще процитую, «мы единственные, кто придерживается международного права».
Хочу ответить тогда цитатой руководителя службы внешней разведки, который сказал, что НАТО готово воевать с Россией. Это происходит при двух условиях. Если это выгодно, а здесь выгодно всем, все сейчас это зарабатывают. И если это безопасно.
Вот нам, конечно, придется бить.
А для них пока безопасно.
Пока для них безопасно.
Но мы себя ведем просто как, ну не знаю. То есть мы единственные в этом мире, кто соблюдает международные права.
Перекрыть экономическую целесообразность нам не получится, а вот надавить на безопасность, сделать так, чтобы стало страшно там,
Ну, у нас есть люди, которые перекрывают нашу экономическую целесообразность и делают это без всякого Запада. Так что это вообще вдуматься. Ну, вот реально, это вдуматься. Воюющая страна. У нас заводы, производящие все для фронта, убыточные. А у врага прибыльные. Как это возможно?
при загруженности 24/7.
Да, как это возможно? То есть, получается, чем больше ты работаешь, тем больше у тебя убытки.
Операционные издержки.
Низкий уровень рентабельности.
А, я все время забываю, важно же, чтобы не было разогрева экономики. Это же вредно.
Не знаю, що вони там курять, але з цим треба зав'язувати. І на цьому в мене все. З вами був Олександр Сопельнік та розважально-інформаційне шоу «Як там справи в Оркостані». Побачимось на першому міському. Па-па, незламні!